Доброго дня, друзі! Сьогодні я з вами поділюся власним досвідом з використання теплового насосу. Тепловий насос забезпечує обігрів будинку 200 квадратних метрів. В даному випадку використаний тепловий насос компанії Samsung. Потужність 16 кВт. Samsung 16 кВт, всі характеристики. Фріонна трубка. Далі переходимо до внутрішнього блоку. Внутрішній блок, панель управління, де можна визначати температуру. Даний тепловий насос працює і на обігрів, і на підігрів води, а також на охолодження. Проте в даній ситуації він забезпечує виключно опалення. А через бочку ємністю 100 літрів. Його ефективність порівняно з електричним котлом, який на 24 кВт, в листопаді 2024 року при роботі на електричному котлі і в грудні 2024 року при роботі на тепловому насосі температура була приблизно однакова, як листопад, так і грудень. Проте в рахунках за листопад, за грудень можна побачити величезну різницю, яка 5 разів рахунок з використанням електричного котла перевищує рахунок при використанні теплового насосу. Відповідно, даним обладнанням надзвичайно задоволений. Рекомендую всім, хто ще не встановив тепловий насос. Надзвичайно задоволений швидкістю реагування постачальників обладнання. Через 3 дні після внесення передоплати дане обладнання було вже отримано. Дякую вам.